Сьогодні історія автора каналу зачепить те, як поширюються невидимі мережі лукавого, і яким чином ця підпільна підконтрольна сутностям група людей колективно зводить з розуму обрані жертви і виконує задуманий спочатку проект по людині. Це може бути заведення в мережі лукавого для виконання завдань для пошуку жертв для низькочастотної тварини. Це може бути зведення небажаної людини з розуму, це може бути замовне самогубство людини або підштовхування на злочин для посадки людини у в'язницю. Так ось, усі ці довгі роки страждань та знущань над автором каналу демонічної групи людей привели в якийсь момент до того, що сутність, яка до нього підселилася, стала активно полонити мозок. Якщо так можна висловитися, вивантажувати вміст мозку в ці приховані від людей мережі, щоб ці підконтрольні люди сутностям дізнавалися більше інформації про чергову жертву і всілякими способами могли ним керувати та маніпулювати надалі або більш ефективно на нього вести атаку для придушення духу та для доведення людини знущаннями та нелюдськими тортурами до самогубства. Автору каналу довелося дуже багато пережити з того, що називається дьявольські поневіряння, і зрозуміти, що таке бісівщина і що відбувається насправді з людьми після смерті, коли потрапляють у пекло, де на них чекають вічні муки за скоєне за життя. Найстрашніше в цьому всьому, що пекельні жителі тонкого астрального плану виходять з пекла і активно діють на землі серед людей, підселяючись до них. З повним розумінням, як керувати людиною, як її маніпулювати, як працюють мізки людини, як ними керувати і кодувати, щоб потім змушувати людину надмірно виробляти енергію, якою вони харчуються. І коли потрібно, залякуючи нелюдськими тортурами, використати життя людини у своїх демонічних цілях просування насильства, страху і жаху, і всього того, що називається дьявольщиною. Так от, із того багато чого жахливого, що довелося пережити автору каналу, у цій історії він розповість про мережі, які ведуть ці люди, щоб створювати між собою контакти, таємно невидимим способом між собою повідомлятися. Всі ви чули і знаєте про те, що люди з ясновидінням або з іншими так званими дарами відкривають якісь додаткові можливості. На додаток до звичайного сприйняття світу людиною під впливом цієї сутності, коли автору каналу доводилося перешкоджати його полоненню, в якийсь момент його очі стали бачити приховане від простого людського погляду. І було дуже страшно розуміти те, що через постійний вплив і практичної відсутності можливості діяти він став бачити, що невидимий лазер спрямований в його квартиру з балкону будинку, що знаходиться навпроти його будинку. Потім цей зір у нього зник, оскільки сутність злякалася того, що автор каналу одразу визначив, що це за лазер і навіщо він призначений. І автору каналу було видно тільки місце, що світиться, звідки він бачив лазер. Далі, коли демонічні групи повідомлялися між собою, вони підключалися до тієї, яка атакувала його спочатку, автор каналу став бачити Такі ж невидимі для людей місця, що світяться, звідки ведуться ці невидимі лазери, вже на інших балконах, і не лише сусіднього будинку. Одночасно сягала справа до сімох крапок з лазерами, спрямованими до його квартири. Так ось, найжахливіше в цьому всьому, що саме це і є мережі лукавого, за якими поширюється інша форма життя, яка за цими лазерами веде вже підконтрольні мізки людей для атак на обрану жертву. А це і портал для підселення, а це можливості створювати пекельні ефекти в окремо взятій квартирі, куди направлений лазер. І це безпосередньо той шлях для пекельної сутності з пекла, яка поширюється таким чином землею невидимим способом. І підпорядковуючи людей спокусами чи залякуванням, підключає до своєї лукавої мережі все більше і більше людей. І оскільки автор каналу вже давно щодня свого життя прощається з нею, живе завжди день як останній, то він вирішив і таке знання викласти в інтернет. Тому що знає, що гряде ядерна війна за пророцтвом Філіпа Барнета, і що через ядерні удари будуть пошкоджені всі супутники Землі, і не буде ні зв'язку, ні світла. І лише за словами цього пророка нинішнього дня зв'язок буде у підпольної групи Антихриста, який через ці невидимі мережі керуватиме підконтрольними сутностями людьми, які людьми здебільшого вже не є. І Господь Ісус Христос через пророцтво, яке озвучив Філіп Барнетт, дав вказівку, що люди, які вірять в нього, повинні будуть знищити цю мережу. На цьому ця історія автора каналу закінчується і надалі. Якщо йому вдаватиметься виходити з-під впливу демонічної групи людей з цих мереж, то він знову і знову викладатиме оповідальні відео про ті страхи, які йому довелося прожити.